Зараз влада – це дипломати плюс армія. Будь-яка спроба сказати, не все так однозначно, там не всі плохие, давайте искать примирение, закінчиться тим, що їх просто будуть тупо бити на вулицях. Це питання насамперед освіти. І, і це страшно насправді, це жахливо. Тому ну, з людьми треба про це говорити. Не то, що хочеш, мусиш.
Добрий день.
Бажаємо здоров'я!
Канал FRONT вісімнадцять
Робить інтерв'ю з героями України, волонтерами, патріотами України.
військовими, ветеранами. Спеціально для вас.
Наш принцип
Пряма мова з перших вуст.
– ми залишаємось за кадром.
Щоб справжні герої могли розказати вам правду.
Для нас вкрай важлива ваша допомога.
Підписуйтесь на канал FRONT вісімнадцять.
Поширюйте посилання в соціальних мережах.
Поставте лайк.
Ваша небайдужість важлива в інформаційному протистоянні з ворогом. Станьте спонсором нашого каналу. Переходьте за посиланням на Patreon і обирайте зручний для вас план. Це допоможе нам більше працювати для вас.
Роман Ніколаєв.
Юрій Беденко.
Спеціально для FRONT вісімнадцять.
Україна понад усе.
Слава Україні!
Слухайте, волонтерство – це ж невід'ємна частинка а, української ментальності. Це зашито десь в Д Н К. Тому що я пам'ятаю навіть, це ж не так давно ще було, є таке поняття, як толока. Так? В мене в селі в тата, навіть ще там скільки років, умовно, там п'ятдесят, там сорок тому, хлопець з дівчиною одружилися, пару днів погуляли весілля, а потім в якийсь чудовий день все село зійшлось і з нуля коробочку. Хоп, вигнали їм, потім дашочком перекрили, потім е, якісь там внутрішні роботи зробили. І це все на безоплатній основі. Звичайно, не тільки за дякую, а ще треба було могорич поставити, погодувати людей і так далі. Ну, все в нас <laughs> зараз те саме. Українці нам щось дають, те, що вони дають, там гроші і так далі. Ми перетворюємо в дієву допомогу, а, і нас за це годують. Тому що ми ті волонтери, на яких інші теж волонтерствують. У нас є дві структури, які нас підгодовують. Я їм страшенно за це вдячний. Тут десь п'ятдесят чоловік працює з копійками в нас. І крім того, у нас ну, певний потік військових кожного дня. Коли хлопці там приходять щось забирати, там, приїжджають здалеку, то ну, якщо ми там своїми силами не, не могли підвести, то, звичайно, ми їх теж годуємо. І тому тут, тут багато шлунків ходить. Загалом влада зараз – це президент, який дуже добре себе показав, і це таке народження справжнього політичного лідера в країні під час війни. І Зеленський зі своїми представницькими функціями, які на нього покладені згідно, згідно Конституції, він справився на відмінно.
Тому що е, подібної антипутінської коаліції, ну, в нас не було за вісім років війни. Попри те, що у нас була підтримка Заходу, попри те, що вони висловлювали нам deeply concern, попри те, що вони там допомагали нам деякими видами летальної зброї. Але те, що відбувається зараз, це насправді кропітка робота і президента, і Кулеби, і всього дипломатичного фронту. І зрештою, ну, в принципі, те, чим займається Залужний зараз, це так само політика. Тому що якби не українська армія, якби не рух опору, Захід би такий подивився і сказав: ну, звиняйте, так сталося. Ось. Тому ось зараз влада – це дипломати плюс армія. Я, я боюся, що у нас і зараз не є сформульована якась, навіть от в стані війни, і цього жаху і пекла, який ми переживаємо, немає сформульованої чіткої національної ідеї. Це моя теорія, я не готовий стверджувати, що вона є правильна. Це предмет моїх дискусій з там, великими українцями на кшталт Мирослава Мариновича, з яким я в ряди годи маю можливість спілкуватися, навчаючись в магістратурі Українського католицького університету. І ми з ним сперечалися на цю тему. І він е, казав, що треба ось, ну, нам знайти дійсно ту національну ідею. А я кажу, що національну ідею можна знайти, коли ми е, укладемо е, суспільний договір. І тут у нас дуже сильно розходяться думки. Тому що Мирослав Маринович казав мені, що для того, щоб укласти правильний суспільний договір, ми маємо зібрати еліти різних суспільств, ну, українського суспільства, різних прошарків, різних груп інтересів, різних регіонів і так далі, різні політичні еліти, зрештою, посадити всіх за один стіл і шукати ось цей суспільний договір. А, а я стверджував, що ми не можемо цього робити, тому що сідати за один стіл з там, п'ятою колоною у вигляді, умовно кажучи, там, О Пе Зе Же, Мураєва, якихось там опоблоків Новінських і, і інших шаріїв, умовно кажучи, це, ну, це завідомо деструктивний шлях. Я пропонував формулу, що зробити все, як каже пан Маринович, за виключенням тільки того, що ось все це кодло, умовно, за стіл не садити, винести їх за дужки, прийняти суспільний договір, а цих поставити перед фактом. А, і мені видається, що війна зараз стала все-таки каталізатором а, цього процесу, про який говорив я, а не про який говорив пан Маринович, тому що а, війна призвела до того, що частина тих людей, про яких він говорив, вона зараз в країні відсутня, а навіть ті, які залишились, вони змаргіналізовані, а, а частина з них ще й сяде, і сяде надовго. І їхні прибічники, попри те, що роками не показували активної діяльності сірої речовини у голові, навіть у них вже працюють інстинкти самозбереження, І вони розуміють, що будь-яка спроба після всіх цих звірств, які принесли сюди росіяни, будь-яка спроба сказати тільки, що не все так однозначно, там не всі плохие, давайте искать примирение, закінчиться тим, що їх просто будуть тупо бити на вулицях. От. І тому е, мені здається, що м- нам потрібно після перемоги е, чіткіше артикулювати і формулювати ту національну ідею, до якої ми зрештою прийдемо. Але ну, там, виключно мого бажання, бачення і так далі, цього мало. Клас пасіонаріїв в Україні е, завжди був кількісно невеликим е, і не завжди впливовим. Тобто він міг впливати у великих містах. Але я неодноразово, я проїхав всю Україну, от просто всю наскрізь. І я бачив, як в там, маленьких містечках, в селах, по регіонах, які трохи далі від Києва. Пам'ятаєте, був цей депутат Бюта, який убив селянина, його посадили, він відсидів, вийшов і з величезним відривом переміг на виборах голови територіальної громади. А, тобто людям це ок. І, і от я переживаю, чи все-таки війна переверне людям ось тут щось, чи вони зрозуміють, що м- епоха крепких хазяйственників, які з одної кишені в них виймали, а в іншу їм тицяли копіючку, що вона минула. Може, люди зрозуміють, що для того, щоб керувати якимись процесами, ти не обов'язково маєш виглядати, а, як люди звикли. Ну, там, от у мене в Черкасах є друг Вітя Євпак. Він офігенний, крутий управлінець. А, він створив велику ай ті-компанію. Він керує такими процесами цікавими, унікальними. Він, він старається для міста. У нього гуманітарний напрямок дуже класно працює, у нього благодійний фонд. Тобто він, от видно, що ця людина живе містом, і він хотів бути е, мером міста, і навіть вийшов в другий тур. Я потім був в Черкасах, там, ну, з людьми ж балакаєш, десь там до тебе підійдуть в кафе, там сфоткатись, ще щось, ти з ним балакаєш. Я кажеш, за кого ти голосував? Він каже, ну там за Бондаренка. Я кажу, а чого ти за Євпака не голосував? Він каже, та він, він якось мені не виглядає як мер. От. Тому що це інтелігентний чоловік в окулярах. А, він не виглядає як крепкий хазяйственник. Він не каже «бля». От. <laughs> У нього немає там за спиною якихось цікавих історій.
А, і, і це страшно насправді, це жахливо. Тому що люди готові в Україні були миритися з тим, щоб ними керував хто завгодно, а не ті, у кого є профільна освіта, успішний досвід в різних сферах, хто знає, як створюють, створювати алгоритми, які потім працюють без твого там втручання. І я би хотів, щоб ми цю сторінку перегорнули, відверто кажучи, тому що а, якщо ми не зробимо висновків з, з минулого і, і от з того, що відбувається зараз, то тоді ми просто самі себе знищимо. Це питання насамперед освіти, а вже від неї далі все, все скаче. У мене був досвід двох кампаній – парламентської і мерської. І коли я зустрічаюся з людьми, і вони кажуть, ну от ви станете депутатом, що ви будете насамперед робити? Я кажу, треба, ну, докласти, ну, багато різних фронтів, але безумовно, що один з пріоритетних напрямків – це реформа освіти. У нас освіта в надто належному стані. Те, що маємо зараз, воно не виконує функцію по формуванню з маленької дитини громадянина з критичним мисленням. Тому люди ведуться на популізм, тому люди обирають гречку, а не професійність і так далі. І коли я людям про це кажу, я бачу в очах, типа, чувак, ми то думали, що ти нам скажеш, що комуналка буде меншою, там, чи ще якась біда, чи нам щось тут на шару будуть давати, і так далі. Тому, ну, з людьми треба про це говорити, навіть в ручному режимі. Тобто, коли я там зустрічаюся з якоюсь громадою, ми сідаємо балакати, і я їм пояснюю, що ці, ці, ці проблеми, вони ростуть ногами звідси, а не отак, як ви собі думаєте, добре, тоді воно трохи переламує. Але а, ну, ти фізично не можеш сорок мільйонів чоловік навіть за життя обійти і проговорити. Тому тут ви праві, медіа теж будуть мати важливе значення. Але це вже занадто велика і обширна тема для обговорення, тому що я не знаю, що там з тими законами про деолігархізацію. Я не знаю, чи будуть в медіа, ну, принаймні це була моя мрія, і там подавалися голоси, що це можна зреалізувати. Чи не будуть там, наприклад, в медіаструктурах вводитися наглядові ради, які будуть слідкувати за тим, щоб власник медіа не впливав на редакційну політику медіа. Це дозволило б убезпечити е, там, якісь процеси впливів на електорат. І щоб медіа нарешті в Україні ставали бізнесом, а не механізмом впливу на людей перед виборами. Тому що у нас практично всі медіа, якщо ми говоримо про крупні холдинги з телевізійними ресурсами, це дотаційна історія. Ну, це так само про щось говорить. Тому е, після перемоги будемо уважніше до того приглядатися. У кожного з них є благодійний фонд.
Але наявність благодійного фонду – це ж не тільки щире бажання допомагати комусь чимось, просто без видимих благодійних історій ти будеш незрозумілий на Заході. Тобто для них це просто елемент бізнес-імперії невід'ємний. Не то, що хочеш, мусиш. <laughs> Я, в принципі, вітаю будь-який соціально відповідальний бізнес, і добре, що на каналі Україна в кожному випуску новин нам розказують, що без як його, Ріната Леонідовича мільйони б людей були голодні, тому що він їм роздає допомогу. От, і це насправді дуже так цікаво виглядає, зважаючи на бізнес-імперію Ріната Леонідовича, на питання про податки і так далі, і так далі. Офшори, шмушори. Да, за, за ці над, ну, надлишки можна людям щось виділяти. Я не знаю, де Віктор Михайлович Пинчук, чи він в Україні, чи він десь за кордоном. Я, ну, умовно кажучи, я в Києві, в столиці України, цих ребят в упор, ну, всіх не бачив. В той момент, коли ось тут треба було а, залишитися і своїм прикладом показати, що ми stay strong, що ми не віддамо. Зараз з'явилася плеяда багатих людей. Мені язик не повертається їх називати олігархами, тому що вони не відповідають критеріям олігархів. А вони мені страшенно подобаються, вони зробили свій бізнес з нуля. Вони не накрали фабрик заводів під час дикої приватизації за часів Кучми. І от вони, це, це слава Богу, що вони є, і що вони українці, і що їм не байдуже, і де б вони не були, вони е, собою фактично замінили от тих е, хлопців, про яких ми говорили. Тобто, коли на тебе виходить Макс Поляков, е, в Україні його час від часу знають, ну, частина, вірніше, суспільства знає, що є якийсь українець, який в космос ракети запускає. От так, ну, така поверхнева тема. А, ноосфера, по-моєму, та, а, компанія. І, але це тільки верхівка айсберга, тому що насправді в нього а, велика ай ті-імперія. Він крутий ай ті-спеціаліст, і тут ай ті-сфера в Україні, ну, він для них один з гуру. От, і коли він на тебе виходить і каже, я там дивлюся, ви там крутитеся, це твій штаб волонтерський, фонд, денег надо. <laughs> Я говорю, що за дурне питання? Він каже, ну я щас там закину, а, але потім от, покажи, що ви за це робите, якщо побачу, що хорошо робите, буду закидати ще. Ну, от. Ну і от станом на е, Нашу з вами розмову от було е, задоначено один і три мільйона доларів. І зараз от скільки? п'ятсот тисяч сьогодні зайшло. Це для мене приклад, а, не тому, що мені, я ж просто знаю, що і іншим так само закидає. І це достатньо великі а, суми коштів. І так само у нас вже сформувалася плеяда там з розетки бізнесів, я маю на увазі, Нова пошта. А у нас, ну, чудові, буду довго перераховувати, агробізнеси, які, от хто-хто, а от українські аграрії, вони за ту землю, вони зубами гризуть, вони дають на волонтерів, вони, вони вкидували величезні суми грошей для того, щоб е, своїм же ж людям, там, броніки, шоломи, все, що треба підтягнути. Тому що за свої гектари земельки чорнозему, в які вони життя вклали, вони будуть битися до останнього. Москаль того не розуміє. У нас є нове покоління, яке, о, яке виросте з великою травмою, насправді. Тому що е, дорослі люди не можуть нормально війну перетравити, тому що це неможливо перетравити. Мені сорок років, і е, я просто е, там кричав по вечорах, коли я це все дивився. У мене троє. Одне ще зовсім малесеньке, ще року нема. Дмитро, звичайно, в свої тринадцять розуміє геть все. Соля, щоб не бентежилася, я кожен день там, вдягаю якихось ведмедиків. Ну, тато включається по відеозв'язку. Я їй показую її кімнату, показую, що всі її єдинорожки на місці. Вона мене питається, чи я їх нагодував. Тобто я намагаюся, з одного боку, захистити дитину від цих інформаційних потоків, але я розумію, що це, це така тимчасова історія. Все одно вона трошки підросте, і це все стане відомо, зрозуміло, мені потрібно буде дитині пояснювати. Я би зараз вже, можливо, почав, просто я не поряд. Я не знаю, як ті діти, батьків яких, і неважливо, чи це були військові, чи це цивільні, убили росіяни, як ті діти виростуть і, і що від них можна буде чекати, коли десь за кордоном вони будуть перетинатися з росіянами. А, і цих дітей будуть десятки тисяч. І Нам вже потрібно думати над такими питаннями, як реабілітація а, цих дітей. Що, що робиться з дітками, наприклад, з аутизмом, це взагалі окрема історія. Ми, нашим благодійним фондом ми опікувалися різними напрямками, допомагали дітям з аутизмом, і з, з онко, і так далі. І а, соціалізація, реабілітація діток з аутизмом – це дуже довготривалий процес, це роки. І там а, спеціалісти і батьки, вони по крупицях, по крупицях збирають, умовно кажучи, цю дитинку. І ця війна розвалила це, просто в, в ноль обнулила. Страшні стреси, і, і зараз всім цим батькам і спеціалістам прийдеться починати все з нуля. А де відправна точка? Незрозуміло. По всіх напрямках буде дуже багато роботи. Бачите, якби це не було кумедно, але росіяни, які все життя гуртували своє суспільство наявністю спільного ворога, от якщо взяти там весь час їх існування, або так, щоб довго не копатися, там останні тридцять років. У них, вони ж постійно малювали е, ворога для свого суспільства. То їм е, там хахли у них газ піздять, е, погані, то у них е, молочна війна з білорусами, бульбаши зарвались, е, то у них там молдавани чи грузини травлять їх вином. А, так, а грузини взагалі нацисти, значить, давайте отожмем. Окей, а, а от тут є піндоси в Америці, а от тут є гейропа. І вони просто, ну, коли один ворог приївся, вони так раз інсталювали другого, і постійно ці люди були в такому стрес, напруга, завжди когось треба було ненавидіти. І навколо цього вони гуртувалися в більшості своїй. І тут вони просто їм бумеранг прилетів, тому що а, ось цією широкомасштабною агресією, вторгненням вони просто звели до спільного знаменника в Україні людей, які раніше до нього не зводилися. <laughs> Я пару днів тому мав, потрапив в компанію, там був чоловік, з яким я бачився десь, десь рік тому. І ми дуже з ним так натягнуто спілкувалися, тому що він дивився на мене і вважав, що я оголтілий бандеровець, а я дивився на нього і розумів, що він ну, не просто там якась латентна вата, а він такий савкадрочер, натуральний. <laughs> І ми пару днів тому зустрічаємося, і він каже: я недавно два часа смотрел інтерв'ю Фаріон. <laughs> Я тут починаю грати, я кажу: мужик, ну все, ти мене переплюнув, бо мене настільки не вистачає. Люди міняються, це, це дуже добре, що у нас з'явилися спільні знаменники, проте Я переконаний, що е, на ненависті е, ми далеко не поїдемо, якщо ну, ненависть буде фундаментом єднання нації. Чи, чи можна сатаніти? Сатаніти можна на, на бік ворога, але е, коли ми повернемось до питання внутрішньоукраїнських е, справ, відбудови держави, всіх цих реформ і так далі, то е, на, на цій ненависті до Росії не поїдемо. Потрібно любов до себе, до країни і так далі. Вона зараз виплекалася, вона зараз в такій піковій точці. Але я не знаю, що буде через три місяці, півроку, рік. Після перемоги е, будуть затяжні бої між різними людьми е, з доведенням, хто більше любив і захищав Україну. Будуть рватись на собі сорочки і вишиванки. Тут заводи, які виробляють якусь сувенірку і нагороди, будуть завалені замовленнями, тому що кожен буде собі видавати якісь <laughs> медалі і ордени. І побачите, що так буде, тому що просто зараз, у ці дні, от зараз, поки ми з вами балакаємо, ми бачимо, що в Києві водорозділ, який завжди був раніше, як в столиці було. А, а ви корінной? Нет, а та ви понаїхали. От. Київ ділився завжди на корінних і понаїхавших. От, причому перших <laughs> менше. От. Але от це був такий, типу, водорозділ. А зараз я дивлюся, що відбувається. Ж приходять кожен день, там колеги показують смішне в їхніх цих чат О С Б Б, чат під'їзду, чат дома, чат ще якийсь. Там почались затяжні бої між тими, хто виїхав з Києва під час гарячої фази оборони Києва, і тих, хто залишився. Причому ті, хто залишилися, ну, там, з тих, хто пише, не факт, що вони з автоматом в руках бігали навколо Києва, чи вони записалися в Т Р О. Але сам факт того, що вони в Києві залишились, вже дозволяє їм чмирити тих, хто виїхав, і вони це роблять. І цей водорозділ помінявся. Ми так створені, ми з тим ніц не зробимо. Ми будемо завжди гуртуватися перед якимись загрозами. Ми будемо за принципом гуртом легше батька бити. Але як тільки нас буде щось відпускати, ми такі, так, секунда, пам'ятаєш, а ми ото не, не закрили питання, треба розібратися. Будемо чубитися далі між собою. Це вже елемент, мені здається, певної а, політичної традиції. Ось. Але нема біди. Жити, попри все, молитися на нашу армію, на всіх, хто захищає, а, ростити дітей, ростити їх бажано в засадах патріотичного виховання і давати читати нормальні книжки. І, <laughs> знаєш, я там малого перевіз на Західну. От, це все.
І дзвоню, кажу, що робите? Він каже, та от, ну, Катя, ну, дружина моя, каже, Катя каже, щоб ми поїхали в бібліотеку, взяли мені книжок, а я щось не хочу. Я йому кажу, син, війна не підстава рости ідіотом. А, насправді він дуже любить книги, у нього страшенно величезна бібліотека тут у нас вдома. Ось, але от він вирішив, що не на часі це книгочитання, тому що в країні відбувається війна, і він хоче е, заповнити свої мізки цим. Е, він мені дзвонить постійно, і тут, коли бої були, тату, що там, ми виграємо чи ми програємо? Ну, там ж своя система якась оцінок. Ну, от, і ти, звичайно, розказуєш синові про наших хлопців, які нам оце оце приносять, які вибили ворога і так далі. І дитина починає рости в системі координат правильних героїв. І а, я насправді радий, що вони у нас є. Бо а, моє дитинство відбувалося, я ріс на фейкових героях. Я дитина, яка народилась в Радянському Союзі. Мені розказували про двадцять вісім панфіловців на Волоколамському шосе, яких не було ніколи. І навіть потім радянська ну, історична спільнота визнала, що їх немає. <laughs> Але буквально от пару років тому Мединський сказав, що арестовувати те, тех, хто це запрещає, тому що це наша гордость, і вони зняли про це фільм. Я хочу, щоб мій е, син і мої доньки росли на реальних історіях реальних героїв. І їх зараз просто безліч. Тому дбати про сім'ї, дбати про дітей, дбати про країну і дивитися уважно за руками і за переміщеннями, хто де чим займається в цей час, в кого яка риторика, хто, попри війну, відпрацьовує чиюсь копійку з лідерів громадських думок. <laughs> Це можна по текстах одразу побачити. І якщо є можливість працювати, то працювати. Тому що економіка полетіла вниз. Захід нам то допоможе, але щоб це нас не розслабило, що, мовляв, якісь там дядьки нам мусять давати бабки, мусимо заробляти на себе самі. І після перемоги буде так багато роботи, що просто на голову не налазить.
Добрий день.
Бажаємо здоров'я!
Канал FRONT вісімнадцять
Робить інтерв'ю з героями України, волонтерами, патріотами України.
військовими, ветеранами. Спеціально для вас.
Наш принцип
Пряма мова з перших вуст.
– ми залишаємось за кадром.
Щоб справжні герої могли розказати вам правду.
Для нас вкрай важлива ваша допомога.
Підписуйтесь на канал FRONT вісімнадцять.
Поширюйте посилання в соціальних мережах.
Поставте лайк.
Ваша небайдужість важлива в інформаційному протистоянні з ворогом. Станьте спонсором нашого каналу.
Переходьте за посиланням на Patreon і обирайте зручний для вас план. Це допоможе нам більше працювати для вас.
Роман Ніколаєв спеціально для FRONT вісімнадцять.
Юрій Беденко. Україна понад усе!
Слава Україні!